Кінець вересня, початок жовтня – період консервації. В цей час кипить підготовка закарпатських господинь до зими. Ужгородка Юліанна – одна з них.
Я угорка однозначно, що є. Ну, що ви думаєте? Огірки вже готові, помідори теж. Ну, чаламаду робимо, але це вже таке. Ну, обов'язково, так. Да. І беру лише, я вам скажу, я люблю базар. На базарі все свіже, я їх бачу. Вони всі вже наші люди. Роблю засолку таку, ну це було від свекрухи, вона була росіянка. Огірки я не роблю вже мариновані, як мадяри, я роблю це солені. Ну, бабратня з ними велика, але ви знаєте, то, ну, як вам казати, може трохи менше вийде, як потім купити в магазині. Ну, але то, то наше. Ну, а якщо ні, все одно будуть якісь то свята, вони захотять якісь тут огірки такі сантиметри.
Пані Юліанна каже, в цьому році консервує менше, ніж зазвичай. Доводиться економити. Вже потратила на овочі до тисячі гривень.
В цьому році дуже мало, бо я зробила і собі, і то, ну, десь десять банок. Ну, ну, рахуйте, огірки були дорогі, добре, що я взяла зразу такі, ну, досить не дуже маленькі і не дуже. Ну, не можу тепер так скинути, бо, ви знаєте, іде пенсія, першим ділом я, значить, плачу комуналку, а потім що залишається? Ну, ніколи не думала, що мені треба буде рахувати кожну копійку.
Консервування на Закарпатті – це не просто спосіб зберегти врожай чи запастися їжею, а справжній ритуал. У кожній родині свій рецепт розсолу, свої пропорції кропу, листя хрону і спецій. Жінки кажуть, власні маринади – це не лише смак літа взимку, а й частинка родинної пам'яті, адже рецепти, записані ще бабусями, тепер успадковують молодші покоління.
Трошки консервую, роблю закрутки, але небагато.
А що консервуєте зазвичай?
Огірки, помідори, перець, квашена капуста. Солю огірки тепер їмо солені.
Щось уже, може, закрили, розкажіть.
Звичайно, звичайно, вже давно.
Розкажіть, що. Розкажіть.
Огірки, помідори, трошки тепер грибів закладаю і чекаю квашену капусту. Для себе, для сім'ї, трошки свого все рівно смачніше, ніж купити в магазині. Так.
Маєте свої якісь рецепти, можливо?
Ні, такі старі, як мама, як бабка закладала, так і традицій притримуюсь. Коли найменша ціна цих овочів, тоді і купляю і консервую. Тепер уже трошки дорожче, як було, дещо.
Продавці на центральному ринку Ужгорода запевняють, що овочі і зараз беруть для консервації. До слова, ціни відрізняються, якщо покупці просять їх на закрутки.
Зараз беруть помідорчики, оці менші на закладку беруть усі. А ці так, ці на закладку тридцять гривень кілограм, а такі по сорок гривень кілограм.
А скільки коштують? Що ще беруть на закладку?
Огірочки.
Огірочки тепер слабо беруть. Коли мала менше огірки, тоді брали на закладку. Сьогодні сорок гривень кілограм.
Ну, були дешевші чи дорожчі, не пам'ятаєте?
На закладку то дорожчі, тому що то менші огірочки, тоді вони дорожчі. Раніше, да, більше люди закладували, по-моєму, як тепер.
Ті, що маленькі, то вони дорожчі на закладку, а що салатні, то вони дешевші. Беруть, бо журиться, е, зима може бути тяжка, та беруть, беруть. І не знають, що далі буде, та ну, відносно так. Такі, що домашні огірки на закладку, то є і сто гривнів, такі, як, наприклад, тепер, то п'ятдесят гривнів, є діапазон від п'ятдесят, сорок до ста. Помідори від шістдесяти до тридцяти. Дешевші помідори сей рік дешевші. Ну, а такі зелень по двадцять гривень.
Для закарпатців банки з маринадами як маленькі скарби, смакують у довгі зимові вечори, нагадуючи про тепле сонце і рясний врожай.